двадцять третє вересня. Я була особливою. Він, Білу, сказав мені м'яко і просто: "Ви думаєте, що ви одна з нас?" Анонімні алкоголіки, сторінка чотириста тринадцять. За часів свого пияцтва я була переконана у власній винятковості. Я вважала, що не зобов'язана відповідати звичайним вимогам і маю право на поблажки. Я не усвідомлювала, що темна сторона такого підходу до життя – моє постійне відчуття себе знедоленою. Прийшовши в А А, я спочатку думала, що з членами товариства мене ріднить лише те, що я алкоголік. Яким же дивовижним пробудженням стало для мене усвідомлення, що якщо люди все в житті роблять настільки добре, наскільки можуть, значить, це вірно і щодо мене. Всі пережиті ними страждання, тривоги і радості не виняткові. Вони частина мого життя, як і життя будь-якої іншої людини.